Дорогі друзі, зараз у нас починається весняна, чудова, гарна пора, квітуча, наша чудова, довгоочікувана, я би навіть сказала, весна. Але ця весна завжди е, дуже чудова ще е, навантаженнями. І дуже важливо, щоб коли є ці навантаження, ми, я маю на увазі фазенди, дачі, городи, квітники, або просто ми починаємо більш активно працювати біля приватних будинків і, відповідно, в наших квартирах. І, звичайно, головне, щоб на все це хватало сил і щоб хтось тобі в цьому допомагав. Так ось сьогодні наша компанія Nugabest допоможе вам в цьому і пропонує дуже гарного такого партнера в роботі біля вашого будинку, на ваших дачах, на ваших городах. Ось такий чудовий, холодний турманівий пояс. Ми його багато хто називає по-різному. Це можна е, позиціонувати і як корсет, і як просто пояс, але в більшості випадків він буде допомагати вам в вашій поясниці. Тобто, зафіксувавши на своєму попереку, на поясниці, ви можете коригувати трошки нижче, трошки вище, ви таким чином фіксуєте вашу основну опору поясничного відділу і не даєте цьому навантаженню переходити на ваші ноги, тобто на ваші коліна, на ваші гомілкові суглоби і на кульшові суглоби. А як він працює? Так як він нікуди не підключається, ви одягаєте його на голе тіло, просто фіксуючи на поясницю, і таким чином, нагріваючись від вашого тіла, він буде створювати такий комфортний тепловий ефект. Паралельно з цим він буде фіксувати і підтримувати вашу поясницю. Е, яка ще буде дія? Так як турманєва кераміка по всьому поясу, то, звичайно, це позитивна дія на шлунково-кишковий тракт. І плюс, увага, наші дорогі жінки, це буде дуже гарна підтримка для сечостатевої системи. Тут завжди буде тепло і буде такий як зміцнюючий, підтримуючий ефект для м'язів тазового дна. Тому це теж буде багатьом жінкам, давайте так, елегантного віку, п'ятдесят шістдесят плюс, в кого вже виникають ці вікові проблеми з м'язами. Ну і, звичайно, це буде комфортне тепло на ваші нирки. Тому теж звертаємось до всіх гіпертоніків, тому що, як правило, влітку і весною, коли на вулиці тепло, люди, які мають підвищений тиск, вони не дуже, ну, гарно переносять тепло і не дуже активно користуються тепловою керамікою. Тому тут якраз вам буде в поміч турманівий пояс холодної кераміки, який буде підтримувати або навіть зберігати комфортне тепло ваших нирок, але таким чином допомагати влітку активно ниркам працювати і вчасно виводити зайву рідину з організму, при цьому, ну, не обмежувати себе взагалі в питті води, тому що вода в літній період часу нам дуже корисна і дуже необхідна.
Тому, друзі, ще раз хочемо вам нагадати, хто зараз не відвідує наші салони, що у нас зараз цей турманівий пояс є по акційній ціні. Вартість його сьогодні йде п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень, і в подарунок іде паста Нуга Бест вісімдесят грам. Але і ще сюрприз для всіх користувачів нашої групи Viber. Тільки на цьому тижні, хто з учасників нашої групи забронює або а, придбає собі ось такий турманівий холодний пояс Т К чотирнадцять, особисто від себе я дарую абонемент в нашу соляну кімнату на п'ять сеансів. Чому зараз ми вирішили це зробити? Тому що сьогодні велика кількість людей, перехворівши на е, грип, мають дуже сильні негативні наслідки на своє здоров'я, бронхолегеневу систему, серцево-судинну систему. А багатьом з вас вже відомо, що відновлення в нашій е, соляній кімнаті – це дійсно дуже ефективно, безпечно і корисно. Тому е, цих п'ять днів ви зможете зробити в нашій соляній кімнаті турманіву сауну. Ми навчимо, як це правильно у вас робити. І це буде найкраща детоксикація вашого організму, відновлення після грипів, після ковідів. Ну і, звичайно, спробуйте масаж. Зараз в нашій соляній кімнаті нова модель е, масажного обладнання, модель ен шість, де три роли зможуть гарно пропрацювати ваш хребет. Тому не зволікайте, а замовляйте ось такий пояс з турманівої кераміки для себе, для своїх друзів, для своїх батьків і, звичайно, для своїх дітей. Чекаємо на вас!